Весняний Буковель. Ну що, друзі, трошки світить мені сонечко. Прогуляємося зараз по курорту. Покажу вам, що тут, як до чого, чи є люди, що працює, трошки поспілкуємося та роздивимося різні локації. Іду зараз біля чотирнадцятого підйомнику і знаєте, буквально нещодавно я знімав тут останнє відео. Снігу було просто фест, квас, джаз, дуже багато. А зараз вже його ікс ікс менше. Чуєте, а бачили колись, як виглядає триста п'ятдесят штук зелені, точніше не зелені, а фіолетових, коротше, євро. Сім снігових систем, сім пушечок. Одна п'ятдесят штук, кажуть, коштує. Ну, насправді вони дешевші, я вже знаю, бо я був на заводі. Але все одно дорогі. Коли великим оптом береш, тоді дешевше, отак уточню, трошки деталізую. Дорогі, дорогі. І сніг, до речі, біля чотирнадцятки, от він де, в тіньочку, його ще купа, його ще багато. До речі, взяли би селітри трохи, присипали би той сніг, що тут був ось буквально недавно, да? То я думаю, він стояв би ще до сьогодні. Проста селітра допомагає. Ну, або якісь інші якісь хімозні суміші. Але в Буковелі тим не користуються, до речі, є такі моменти. Я вже доходжу майже до водоклабу, і тут є такий момент, який хочу вам показати, продемонструвати. Це кількість людей на Буковельові. Дивіться, їх майже немає, автомобілів майже немає. Але зверніть увагу, зауважу, що це всього лише десята година раночку поки що. Що буде далі, буде видно. Життя покаже. Підійшов уже до вежі, дуже давно її не показував, і зараз поговоримо про ціни. Значить, по цінах на вежі. Тролейна переправа чотириста гривень, rope jump, тобто стрибок, то ж саме популярніше шістсот. Bike zip на велосипеді над озером їхати. У мене, до речі, на каналі є повний огляд його. А п'ятсот, маятник п'ятсот, ролеркостер п'ятсот. А, ролеркостер, чекайте, то ж аж там, наверху двойки. До речі, дивіться, звідси видно, скільки там снігу, фест. Красотень. Якісь правила є, та й можна знімати там відеоролики з відеороликами, це все робити, стрибати. Ціни не змінилися, а якщо брати дві більше розваги, то мінус п'ятдесят гривень буде на кожну розвагу знижка. Але треба брати все на одну особу, бо я тільки що спитав, кажу, для кума, якщо брати окремо там для свата і окремо для брата, але три разом работає? Ні, не работає. Так, режим Європа activated. Іду зараз біля озера Молодості, я думаю, ви вже це замітили. Дивіться, як класно, тут все таке зелене, на фоні вже добудовується нерухомість там. Ну, краса, європейський пейзаж такий. Катамаранчики вже готують для того, щоб запускати їх на озеро Молодості. З першого травня очікують на велику кількість людей. А на третє число у нас, наприклад, вже набронювали купу екскурсій, походів у гори, вже просто фест. Нам уже недостача по гідах іде. До речі, ми займаємося походами в гори, Говерла, Хом'як, Синяк, різні вершини, індивідуальні, групові походи, екскурсії на водоспади, по Яремчанщині загалом, на Верховину, по музеях. Дивіться всі деталі, посилання під відео залишу, як завжди, користуйтесь нашими послугами. Welcome to Карпатське море, welcome to озеро Молодості. Краса, ні? Просто триста шістдесят панорамку зараз вам прокручу. І ще раз на озеро Молодості.
Оце вас очікує весною, літом, осінню на відпочинку в Буковелі. Тут ще будуть купа людей купатися, отам, он, тут от буде купа людей купатися, коли трошки буде на вулиці тепліше, бо зараз легенький такий вітерець, я навіть динамік закриваю. Файно дуже. Парковочка біля оглядового колеса. До речі, хто хоче в аквапарк Буковель, то ви можете припаркуватися або тут на п'ятнадцятій парковці, або на чотирнадцятій парковці біля е, водоклабу там, біля чотирнадцятого підйомника. Але на п'ятнадцятій ближче буде до аквапарку. В самому аквапарку там паркінгу немає. Не міг я не оминути один з найкращих закладів харчування станом на сьогодні в Буковелі – це Лангусту. І тут якраз, поки вони в одинадцятій відкриються, я пройдусь, покажу вам трохи аквапарк збоку. Це, до речі, басіки із зони спа. Ось так вони виглядають наверху. А нижче них на поверху, ось тут оглядове колесо, і тут ще басіки видно. Це, значить, басіки вже із звичайної зони, тобто не з зони спа. Там круговороти, бульбашки, ще всякі штуки. Ну і пейзаж з лангусти. Да просто фантастично. Я тут навіть дружині день народження ми святкували, бо тут класно. Рілі дуже класно.